Привіт усім! Сьогодні ми будемо вчитися визначати підмет і присудок у реченні. Підмет і присудок – це головні члени речення. Їх ще називають основою речення, або ще більш науково серйозно – граматичною основою речення. Тобто завдання, у яких вам треба знайти і підкреслити головні члени речення, або основу речення, або граматичну основу речення – це все про одне і те ж і означає знайти і підкреслити підмет і присудок. Підмет – це головний член речення, який називає, про кого або про що говориться у реченні та відповідає на питання «хто» або «що». Розглянемо на такому реченні. Наше місто прикрашає древній замок. Про що ж говориться у цьому реченні? Можна сказати і про місто, і про замок. Слово «місто» відповідає на питання «що», і слово «замок» відповідає на питання «що». Яке ж з цих слів ми маємо визначити як підмет? Щось важкувато. Давайте спробуємо почати з присудка. За правилом, присудок – це головний член речення, який означає, що говориться про підмет і відповідає на питання, що робить, що зробить, що робили, що зробили і подібні. Ось це означає, що говориться про підмет, дуже загальне. Для початкової школи на початку знайомства з присудком я б замінила на пояснює, що робить підмет. Також звернемо увагу на запитання. Що робить, що зробить, що робили, що зробили і подібні – це питання дієслова. У реченні завжди виконується якась дія. От саме цю дію і варто знайти. У початковій школі найчастіше розглядаються випадки, коли присудок виражений дієсловом. Повернемось до нашого речення. Наше місто прикрашає древній замок. Яка дія відбувається у цьому реченні? Давайте знайдемо дієслово. Хто щось робить у цьому реченні? У цьому реченні хтось щось прикрашає. Ставимо питання, що робить? Прикрашає. Отже, саме це слово і буде присудком. Підкреслюємо його двома рисками. Тепер знайдемо підмет. Підмет – це головний герой у реченні, який виконує цю дію. Прочитаємо це речення ще раз і поміркуємо, хто ж або що може виконувати цю дію у реченні. Наше місто прикрашає древній замок. Місто прикрашає замок? Ні. Замок прикрашає місто? Так, саме замок що робить, прикрашає. Отже, замок – це головний герой. Відповідає на питання «що» і буде підметом у цьому реченні. Підкреслюємо підмет однією рискою. Давайте створимо алгоритм. Перший крок – визначаємо присудок, який найчастіше виражений дієсловом.
Тобто шукаємо дію, яка виконується у реченні, і підкреслюємо присудок двома рисками. Другий крок – знаходимо підмет. Це головний герой у реченні, який виконує дію. Підкреслюємо підмет однією рискою. Давайте потренуємося. Навесні поле вкрив зелений килим. Перший крок – шукаємо дію, яка відбувається у реченні. Шукаємо дієслово для того, щоб визначити присудок. Якщо важко знайти дієслово, просто поставте питання до кожного слова. Навесні коли, поле що, вкрив, що зробив. Значить, у цьому реченні хтось щось вкриває. Отже, вкрив, що зробив, це і буде присудок. Підкреслимо двома рисками. Другий крок – шукаємо підмет, головного героя, який виконує цю дію, який і вкриває щось. Прочитаємо це речення і спробуємо визначити, хто цей головний герой. Навесні поле вкрив зелений килим. Є поле, є килим. Я розумію, що саме килим виконує дію. Килим, що зробив, вкрив поле. Отже, килим – це головний герой, відповідає на питання «що» і є підметом, який ми підкреслюємо однією рискою. Також варто звернути увагу на рід. Поле, якби виконувало дію, вкрило, а килим чоловічого роду вкрив. Спробуємо ще. Темна хмара затулила сонце. Перший крок – шукаємо дію, яка відбувається у реченні, тобто шукаємо дієслово. У цьому реченні хтось щось затуляє. Отже, затулила, що зробила, це і буде присудком. Підкреслюємо двома рисками. Прочитаємо речення ще раз, щоб знайти головного героя, який виконує цю дію. Темна хмара затулила сонце. Є хмара і є сонце. Сонце затулило хмару, чи хмара затулила сонце? Я розумію, що хмара виконує дію. Хмара, що зробила, затулила сонце. Тут навіть жіночий рід затулила підказує, що саме хмара виконує дію. Отже, хмара – це головна героїня у цьому реченні і виконує роль підмета. Підкреслюю однією рискою. Саме хмара затулила є основою цього речення. Сподіваюсь, цей спосіб допоможе вам точно визначати головні члени речення. Пам'ятаємо про цей алгоритм, починаємо з дії у реченні, тобто шукаємо дієслово, це і буде присудок. А потім головного героя, який виконує цю дію, це і буде підмет.
Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, поширюйте його, ставте лайки. А ми зустрінемось з вами у наступному відео.